Народила дитину і викинула у колодязь. У Коломиї 38-річна жінка вбила власне немовля. У скоєному породілля зізналась. Слідчі розпочали кримінальне провадження і їй вже оголошено про підозру. Правоохоронці встановили, що під час вагітності жінка на обліку у лікарів не стояла. Дитину народила самотужки вдома. Після чого хлопчика обгорнула одягом та викинула до криниці на подвір'ї.
На місце терміново виїхали слідчо-оперативна група та співробітники ювенальної превенції для перевірки інформації. За місцем проживання 38-річну жінку не виявили. Провівши пошукові заходи, поліцейські оперативно розшукали її в Коломиї та доставили до місцевого пологового будинку. Лікарі підтвердили післяпологовий період. За допомогою співробітників ДСНС Івано-Франківської області воду з криниці відкачали. Відтак поліцейські виявили тіло немовляти та терміново направили на судмедекспертизу. Результат – асфіксія внаслідок утоплення. З місця події вилучили одяг, в який був обгорнутий новонароджений, та інші речові докази з помешкання жінки. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк.
Раніше жінка неодноразово притягувалась до адмінвідповідальності за неналежне виховання дітей. Кілька років тому її позбавили батьківських прав щодо трьох синів.